Всім моє вітанечко. Сьогодні понеділок, 24 березня 2025 року. І розпочинається четвертий тиждень в спільному проєкті Оленки Буганової під назвою «Тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів». Триватиме цей спільник із 24 по 30 березня. Прошу перейти всіх в інфобокс, підтримати всіх в'язалочок, хто буде брати участь у цьому тижні, а також не забувайте підтримати мене і мій канал. І перед вами блокнот. Я кожного тижня, на початку тижня, я записую в цей блокнот, що я хочу з собою взяти, і якщо у мене <clears throat> є готова робота, то я це позначаю. Отже, я в цей тиждень з собою беру свій светрик круглою кокеткою меланжевий кругляшок. Це буде моя така основна робота. Зараз я вам покажу, на якому він етапі. Я вже тут, дівчатка, ось поставила маркерочок, і я маю дов'язати ще 40 рядочків першого рукава, і в мене набрати петлі і пров'язати другий рукав. На один рукав у мене йде 120 петельок. Мені треба вив'язати на одному рукаві і 120 рядочків на один рукав і 40 рядочків ось на цьому рукаву. Тобто мені треба за тиждень зв'язати 160 рядочків. Щось я почитаю з понеділка заговарюватися. І так, тиждень, дівчатка, хочу вам сказати, у мене буде досить насиченим і досить непростим, тому що на цьому тижні я маю два вихідних. У вівторок моє в'язання зовсім випадає, тому що у вівторок православні люди всі відзначають 25 березня <clears throat> Благовіщення. Я в неділю і у великі свята, свята ті, які позначені в календарі червоним, я не в'яжу. Тобто цей день у мене зовсім випадає з в'язання. П'ятниця, мій вихідний, я буду працювати на роботі, тому, ну, скажімо так, він також майже випаде із мого в'язання. В мене залишається ранок, і не знаю, навіть не можу вам сказати ввечері, чи в мене буде можливість в'язати чи ні. Тому На першому місці у мене ось цей мій меланжевий кругляшок. Я хочу зробити його готовою роботою, тому що я хочу вам поділитися таким секретом, що я приміряла кокетку, вона лягла ідеально по фігурі. І тому я, коли ось так все мені сподобалося, у мене зараз іде така, насолода, я хочу, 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 тому я хочу його дов'язати і зробити готовою роботою. Буду по максимуму намагатися, щоб у мене цей светрик уже став готовою роботою. Якщо ж все ж таки мені вдасться його дов'язати, і у мене, залишиться деякий час, то я в роботу хочу взяти свої шкарпетки, ось такі я їх назвала «Синє море». Не знаю, що. От, дівчата, чесно кажу, от я не знаю, отак щось глянула, то захотілося ніжність, то захотілося меланжевий кругляшок, це захотілося синє море. Не знаю, отак от захотілося. В мене тут залишки всі вже розмічені, що за чим я буду в'язати. І скільки оце є залишків, отакі шматочки в мене і виходять. Тобто я хочу просто цю пряжу повив'язувати всю в нуль. Дві роботи я вам показала. Пріоритетом є меланжевий кругляшок. Не перемикайтеся. І за секундочку ми з вами зустрінемося. Да, для вас це буде секундочка, так, а для мене це буде цілий тиждень. І я вам покажу, що ж мені вдалося все ж таки пов'язати. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні в мене п'ятниця. Я підключаюся показати вам свою готову роботу. Я його зв'язала. Погляньте, який красунчик. Це перша моя спроба в'язання светрика круглою кокеткою. Всіх вітаю в неділю, 30 березня. Моє фінальне підключення в тижні визволення спиць і гачків з Оленкою Бугановою в'яжемо українською. І як ви, дівчатка, бачили моє попереднє підключення, ви зрозуміли, що в мене є готова робота. І на цьому тижні мені вдалося визволити спиці номер 4,5 і спиці номер 3,5. Отже, мій меланжевий кругляшок готовий. Ви бачили, дівчатка, я тільки хочу вам сказати, що я не робила ніяких незамірів. Лише одне, що я зробила, я його зважила. Він важить 376 грамів. І що я вам хочу сказати? Я не буду детально зупинятися на цьому светрику. А чому, поясню? Тому що я маю Надію, що в мене на слідуючому тижні буде вихідний середа. І саме в середу я хочу зняти відео, в якому я розповім, якими спицями в'язала, скільки набирала, зробити такий якби огляд, поділитися своїми, ну, такими невдачами, з якими я стикнулася під час в'язання цього светрика. І дійсно, я багато чого саме при в'язанні цього светрика я для себе зробила висновків дуже багато, тому що, передивляючись майстер-класи людей, які вже в'яжуть <clears throat> такі круглі кокетки неодноразово, вони вже знають, вони тут помилки не роблять, а я, так як початківець, то в мене були помилки, в мене був розпуск у цьому светрику. Тому я вам говорю, що в мене є готова робота, в попередньому підключенні ви це побачили. І зустрінемось, я маю велику надію, в середу, де я розповім вам все, <clears throat> з чим я стикнулася під час в'язання цього светрика. І під номером 2 у мене були шкарпетки під назвою «Синє море». І що я вам хочу сказати, дівчатка, що в мене був досить напружена була п'ятниця, тому що мені вдалося зв'язати, ось мій маркерочок, мені вдалося зв'язати п'яточку бумеранг. І якщо ви знаєте, ну, ви вже в попередньому підключенні бачили, що це всі залишки, от я зібрала залишки синьої пряжі, які в мене були, і я їх просто вив'язую. Тобто я ось дов'язала, потім взяла другу ниточку в нуль, вив'язала. Оце все, що ось в'язана резинка, це вся пряжа в нуль. Вив'язана холявка, пряжа в нуль. Я пішла стопу, ось я маю надію, що я це дов'яжу, не знаю, ну, як в мене який розмір буде виходити. І тобто залишків маю дуже багато, тому я хочу просто вив'язати по максимуму їх в нуль. Ось таким, дівчатка, був мій тиждень. В'язала я всього на цьому тижні 5 днів, тому що вівторок у мене випав. І, як я і казала, то пріоритетом у мене було вив'язати цей меланжевий кругляшок. Він вже попраний, цей светрик, поховані всі кінчики, і я маю велику надію, що вже завтра я його вдягну на роботу. Чому, дівчатка, я вам не показую фото? Тому що в нас вчора цілий день йшов дощ, а сьогодні дуже похмуро. Можливо, я його вдягну завтра на роботу і знайду якісь такі гарні, скажімо так, Місця, де я зможу сфотографуватися, щоб було вам що показати, більш-менш гарні фото. І, дівчатка, що я хочу вам ще сказати, як завжди, в останньому відео місяця я кажу про пророблену роботу. Тобто, за березень місяць у мене <clears throat> вив'язались 4, є 4 готові роботи. І вив'язала я в цьому місяці 599 грам. Ну, одного грама не вистачило до 600, але нічого страшного. 599 грамів – це також вперед. Ось таким було моє в'язання. Я дуже-дуже-дуже рада, що все-таки я подолала цю круглу кокетку, тому що коли я в'язала першим разом, я думала, що все, це буде перший і останній раз. Ні, ніколи не кажіть ніколи. І коли я дійшла таки до тих розмірів, які мені потрібно, і його вив'язала, і я вдягла на себе, ну дійсно, дійсно, дівчатка, він гарно. Все там все гарно вийшло, тому, ну, слідуючому светрику бути. Отже, дівчатка, хочу всім подякувати, хто зайде, перегляне, підтримає, вподобає, <clears throat> прокоментує. Мені це дуже приємно, хто підтримає. <clears throat> Хочу побажати кожному з вас, дівчатка, щоб ви всі свої вироби, які ви планували, щоб ви дійсно в'язали в насолоду, отримували насолоду від цього в'язання, і щоб у вас все виходило, петелечки, щоб були рівненькі, і побільше часу, мої любі, на улюблене хобі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео.